Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Благодарую вас за будь-яку активність на моєму каналі. Роблю розклад на кожен день і зараз про п'ятницю. Дуже сприятливий день для багатьох починань. Венера – покровителька любові, мистецтва, сім'ї та краси. По п'ятницях добре робити покупки, ходити по музеях, виставках і театрам. Для подорожей сприятливо північний напрямок. З одягу Венера любить гарні, світлі і яскраві тони. П'ятниця – це день планети любові і творчості, яка робить його ідеальним днем для спілкування з іншими і для відпочинку. Романтична енергія Венери ставить нас в соціальний настрій у п'ятницю і змушує думати про тих, кого ми любимо. Це робить п'ятницю ідеальним днем для побачень. І так, любі друзі, прошу у Таро головну подію цього дня. Тепер цікавий момент цього дня. О, радість цього дня. Що бажано зробити в цей день і чого не бажано робити в цей день. І так, любі друзі, ну дивіться. Головна подія цього дня – п'ятерочка мечів перевернута. Це коли м- тут вороги слабкіші. Вони перевернуті разом з вами, але у вас п'ять мечів, а вони просто щось, е, може бути за спиною, якісь інтриги, розумієте, щось таке буде. Але, скоріш за все, то не буде особисто я вас якось торкатися. Можливо, хтось спостерігає за вами, можливо, хтось дізнається якусь інформацію про вас, і ви можете про то дізнатися, здогадатися з якихось там, ну, по якимось там прикметам, да, роздивитися, хто і що. Ну, або не роздивитися, просто розуміти, що, ну, комусь сподобались, наприклад, ваші п'ять мечів. Розумієте, да, то люди можуть щось готувати. Але, дивіться, цікавий момент, якимось чином ви переможете, це буде швидко, це якась підгониться ситуація, якісь складуться пазли так, що ви залишитесь і при своїй короні, і зі своїм мечем. Переможець, людина-переможець, вона підіймає меча, розумієте? От, якщо а, цікавий момент, якщо вам треба буде себе, да, захистити, то якось це теж так вийде, що ви про то, можливо, навіть раніше таку, е, такий сценарій і не, про, не програли, да, в голові, не, не здогадалися, що може буде так. От, тож, можливо, щось, знаєте, таке, можливо, у вас така рішучість <laughs> звідкись візьметься, от, і ви через якісь, можливо, не дуже обдумані, але рішучі дії зможете для себе дуже цікавим Методом досягнути якоїсь мети, да, отримати щось своє. Корона – це добробут, корона – це багатство, корона – це статус, да, у кожного своє. Тож через якийсь цікавий момент будьте чутливі, роздивляйтеся, що навколо вас відбувається, які люди з'являються, що вони кажуть, да, можливо, навіть не до вас, але ви то чуєте, думайте постійно про що то, да, як це мене призведе до моєї корони, тому що тут людина, ну, вдягнула корону не для того, щоб її споганити, да, це моє, тобто це трофей, це моє, моє, ну, моє все, це просто моє. <laughs> О, ну, можливо, і трофей, да, тобто іноді нам передають чиюсь корону, наприклад, да, це може бути для когось підвищення цікавим яки, якимось чином, да, наприклад, там, ну, ви ем, несподівано опинились, як то кажуть, в потрібному місці, в потрібний час. Тож, будь ласочка, тут у вас цікавим методом <laughs> до вас із-під випідвертам прийде ваш добробут. Ну і далі, радість, що вам принесе радість? Дивіться, тут і буде, якщо протистояння, воно не буде довгим, розумієте? Тобто ваші вороги слабкіші за вас. І у вас, звичайно, буде від цього радість, тому що ви залишаєте собі зі своїм, а, в них жезли, а у вас вже меч, розумієте? Ви залишаєтеся все одно зі своїм добробутом. Але за цією картою ви можете дізнатися, хто хотів від вас щось, да? Або хто навіть зараз хоче. Але радість буде від того, що ви зможете, це означає, ви зможете уникнути. Бачите, і тут паж мечів, да? Якісь необдумані дії можуть бути в вашу сторону, але у вас туза. Поводьтеся, ну, як туз, розумієте? От, паж це такий, знаєте, гарячкуватий, не дуже розумна людина, да? Можливо, на ваш, ну, у вас добробут, розумієте правильно, тому люди захочуть, можливо, у вас щось, ну, ваше, ваше собі взяти, да? От, але радість буде, що ви будете переможцями, інакше б радості не було, правильно? От, тож тут ви розвернете ситуацію в свою сторону. Можливо, ви взагалі, знаєте, у вас буде радість, що ви проскочите це протистояння, не будете приймати участь, розумієте? Це найкращий спосіб. Хай вони там собі деруться, може, у людей постійно, у, не, у деяких людей є потреба просто м, боротися, а, дратися, а, щось там, ну, такі агресивні дії постійно робити, тобто вони, ну, в колесі, да? Якщо то для вас не принципово, ви можете оминути а, таке протистояння, там, да, по телефону відповісти, наприклад, щось і все, а ви там що хочете, да, собі. От, і від того у вас буде радість, що ви, вам не довелося махатися, ви собі а, таємниці повідкривали, да, по, ну, тут про розумність так само, ну, вибачте, нерозумна людина, вона корону, ну, ну не візьме, не візьме, да, тому що тут ми бачимо одну людину, от, тут немає війська, да, у людини, от, і нерозумній людині буде то дуже важко, якщо тільки силою, да, можна взяти корону або своїм авторитетом. Тож тут про це все одно залишитеся і зможете тут спокійно розрулити ситуацію. От, ну і далі дивіться, Що бажано зробити? Бачите, королева кубків, бажано залишатися в спокої, бажано мати при собі інструмент, якщо треба захищатися, да? Або ма- мати інструмент, як скоріше досягнути своєї мети. Але тут королева кубків, да, королева емоцій, вона керує, вона керує. Подивіться, вона впевнена в собі, вона керує емоціями. Тож, будь ласочка, в цей день, да, якщо ви будете керувати емоціями, звісно, ви оминете якусь непо... якісь непорозумілості. Нащо воно вам, якщо у вас все чудово, розумієте, да? Нащо вам розхитуватися? От, тож, будь ласка, притримуйтесь таких енергій, поводьте саме себе як королева. Да? Як би ви себе поводили як королева? Ви, по-перше, довіряли Всесвіту, що це означає? Ви б розуміли, поки ви тут кайфуєте, да? Ви ж все одно для того щось зробили, не просто ж так вам корону, ну, тут туз мечів з'явився. От, то тут час наповнитися, час подумати, спокійно все зробити. Мені треба день подумати, окей, я подумаю день, розумієте? Але я зроблю самим найкращим чином і, ну, або вигадаю якусь, да, вихід з якоїсь ситуації, саме найкращий, котрий для мене зараз відкриється, розумієте? Тут про, ем, про гідність, це, можливо, м- комусь з вас, можливо, треба звернутися, якщо ви самі не в таких ще енергіях, да, от, то вам треба буде звернутися до якоїсь людини, проконсультуватися. Це може бути родичка, це може бути ваша подруга, да, близька або високоякісна професійна особа якась. Да? Ну, будь, будь в якій сфері, дивіться, комусь, якщо коуч треба, психолог знайдете, інших майстрів так само зможете тут знайти, саме потрапити до людини, котра не буде щось там бла-бла, да? Ця людина професіонал, якщо вам треба лікуватися, ще щось, знову таки ви можете знайти для себе людину на своєму рівні з гарними якимось знаннями. От, тут про це, про досвідчену людину все ж таки, так, ну, сидить собі на троні. Тож, або це ваш трон, да, і вам треба, можливо, десь буде трошки, можливо, помахатися, можливо, вам це буде в радість, да? От, тому що ви в ресурсі, у вас все класно, ну, тоді можна, да, і, і побалуватись, ну, з вашої сторони. Вони будуть думати, що то все, що ви там <laughs> цей трясетеся, да, ви прийшли, наприклад, собі вправи фізичні, скажімо, зробили і пішли спокійно додому, розумієте? Ну, типу, я прийшла, потренувалася і пішла собі додому, може бути різне, да? Тож притримуйтеся все ж таки мудрості, помірності, а, такої статності, да? От, не поспішаємо, а спокійно, в добробуті, а вже потім вирішуємо, як і що. Ну і дивіться, цікаво як, да? Чого не треба робити? Я думаю, знаєте, сонечко – це одна з найпотужніших карт е, в колоді, да? Старший аркан. Це означає потужний вплив, тривалий час вплив такий може бути, чого не треба. Я б сказала, Не треба дуже, можливо, сяяти, не то, що я не про внутрішній стан, внутрішнє, звісно, не всі то побачать, да? Не всі ж бачать ауру люди. От, але, знаєте, не треба, можливо, дуже занадто багато уваги до себе зараз, саме зараз, да? Тому що все одно є якесь протистояння. Тобто ви і так для якихось людей, ви сонечко, ви недосяжна, ви неосяжна, да? Вони не можуть зрозуміти, ну як так, ну що там, що ж вона робить такого, да? З ким вона співпрацює, чому у людини все так легко, воно ж на поверхні все просто і легко для інших людей, да? От. І вони починають просто заздрити, знаєте, можливо, тут про це, тож не треба, тобто щастя іноді воно любить тишу, да, всередині сяйте, але, знаєте, зверху, коли люди там, ну не знаю, отримали мільйон, вони починають там е, кілограми просто золота на себе чіпляти, тобто от занадто багато уваги, розумієте, то ну хтось може нерозумний знову таки прийти, затьмарити вам ваше сонечко, да, ну якісь просто будуть робити жезли, це дії, дії нерозумні, дії, ну це випробовування якесь, да, для когось це ментальне, для когось і навіть фізичне, да, можливо, і треба буде помахатися, але ви вийдете, вас порадує те, що ви, ну, будете не пошкоджені, те, що ви це зможете, можливо, уникнути, ну і так далі. Не буду повторюватись, да? От, але на оцю енергію сонячну дуже багато таких людей низькочастотних, вони як п'явки починають присмоктуватися. Вони хочуть, ну, теж розвитку, але не знають, як екологічно, да? І вони намагаються просто відібрати, ну, типу, кусочок, повідщіпувати сонечко, розумієте, у людей, у котрих все класно виходить. Тож тут треба, можливо, просто буде сказати комусь ні у спілкуванні, цього буде достатньо, да, і ви краще для себе кайфанете і гарно проведете цей день, там, вечір і так далі. Розумієте? Тож, будь ласка, при собі своє сонечко. І тут ще про гроші, да, не вихваляйтеся. Ну, іноді нам хочеться там якісь несподівані гроші прийшли, прям розпирає від щастя, хочеться похвалитися. Ну, ви, напевно, не знаєте, як відреагує інша людина. Якщо в неї зараз не так їй класно, розумієте, вона може несвідомо позаздрити. Нащо знову таки ви до себе це а, все притягуєте, розумієте? Тут про це. Тобто ніхто нікого не засуджує, да, звісно, ми, ми всі люди, просто карта, бачите, попереджає. Не треба дуже сяяти. Сяй в себе дома, сяй, да? Тобто роби так, що ти, ну, я образно кажу, да, без пафосу, розумієте, сяяти без пафосу, да? Просто буде там в гарному настрої, в звичайних речах, в якісних, цього достатньо, щоб себе класно почувати. Ну, звісно, там комусь там хочеться, я ж кажу, якоїсь показухи, але тут зараз це не бажано. Тож, любі друзі, можливо, знаєте, щоб просто якихось нерозумних, можливо, це буде протистояння, ну, коли кажуть, давай золото знімай, да? Тобто в цей день просто своє сяйво там в сейф покладіть, потім зможете дістати, воно не пропаде, воно буде з вами, да? Ви будете знати, що у вас там двадцять кілограмів, кілограмів, Золото лежить, да, в сейфі, прийдете додому, вдягайтеся, фотографуйтеся. Ну, типу, ну так, такі енергії. От, звісно, я вам бажаю всього самого найкращого. Звісно, я не зазиваю е, назавжди, да, замкнути і погасити своє сонечко. Я про те, що м- знову таки ближче просто до балансу. Да? Іноді нам, а, ми не знаємо, чого нам хочеться, таке буває у людини, і тоді ми починаємо знову таки рядитися. Да? Хтось переїдає, хтось багато уваги до себе при, при, ну, при, забирає, да, від оточення будь-якими методами, а, хтось там інший, в залежності навіть люди, да, таке. От, тож я вам бажаю всього самого найкращого, будь ласка, притримуйтесь просто своїх благих намірів, і корона буде з вами. До побачення, з повагою, Софія.